Як і кожну гарну розмову, цю розмову варто почати з визначень. Що ми будемо мати на увазі під успіхом, тому що під цим поняттям часто мають на увазі різні речі. Е, я тут не буду говорити про те, як досягнути нірвану чи якогось благоденства, та? Загально, як бути взагалі всьому завжди е, успішним і гарно себе почувати. Під успіхом я матиму на увазі певну справу, яка має великий позитивний вплив на ваше життя, якісь досягнення, так? Наприклад, виграти там чемпіонат України, чи стати е- доктором наук, чи отримати грант, чи отримати гарну роботу, чи отримати, стати власником якогось успішного бізнесу. Тобто справа, яка має важливий а, вплив на наше позитивний вплив на наше життя, це і буде успіх, про який я розповідатиму. І щоб пояснити це, давайте я вам дещо намалюю. Як типово люди думають про успіх? Воно виглядає наступним чином. Ось уявимо, що в цьому колі є успішні люди. І коли ми думаємо про успіх, ми уявляємо собі їх. Так? Ось там, ось, наприклад, давайте візьмемо успішних бізнесменів, от вони в нашому колі. І коли ми думаємо про те, що ми хочемо цього самого досягти, ми уявляємо собі цих людей. І, можливо, навіть себе поміж ними, так, візуалізуємо, як деколи нам рекомендують це робити. Але насправді ми не бачимо повної картини. А повна картина, контекст, виглядає наступним чином. Тобто, насправді є багато людей, хто робили це саме, намагалися досягнути цього ж успіху, наприклад, стати, давайте, власниками успішного бізнесу, але не змогли цього робити. І, наприклад, оця наша успішна частина складає тільки, можливо, десять відсотків. десять зі ста, давайте так будемо говорити. А дев'яносто не досягнули. І оце той контекст, який потрібно бачити. Це те, що потрібно починати. Скільки взагалі з тих, хто брався за цю справу, досягнули успіху. Окей, гаразд, ми пройшли успішно цей крок, але ми все одно, попри шанси, які, ну, ніби невеликі, один до десяти, так, все одно ми хочемо цього досягти. Відповідно, ми починаємо вивчати оцю щасливу десятку. Що вони такого роблять, що робить їх такими успішними? Так, ми почитали книги, з ними інтерв'ю, і ми з'ясували, що всіх цих десять успішних людей об'єднує одна риса. Вони багато працюють. Вони дуже працьовиті. І ми кажемо собі, працьовитість – це є запорука успіху. Окей, але тут у нас чекає знову помилка, тому що насправді може виявитися, що працьовитими були не тільки ці всі десять успішних людей, але й поміж тими, хто не працював. Так само Є поміж тими, хто не досягнув успіху, так само є працьовиті. Нехай їх сорок було. І що це означає? Це означає, що, будучи працьовитим, так, шанс досягнути успіху становить десять з п'ятдесяти. десять з п'ятдесяти або одна п'ята. Отже, ми з'ясували, що ймовірність один до п'яти досягнути успіху, тобто один з п'яти, хто береться за цей бізнес, стає успішним. Ну, непогані шанси, і ми починаємо. І тут друга порада, яку мені варто дати, яку необхідно взяти до уваги, це те, що треба ще вміти зловити свій шанс. Адже один з п'яти – це не гарантія успіху. І в переважній більшості сфер ми, ну, так, власне, і відбувається. Гарантії успіху немає, є якісь от подібні шанси. Один з п'яти, один з семи, з десяти, можливо, один зі ста. Тому треба ще вміти зловити той щасливий шанс. Тому що він може випасти й першим з п'яти, а може й останнім. В переважній більшості, звичайно, випадків першим він не випадає. Тому доведеться почекати, тому доведеться зазнати невдачі. Тут оця наступна порада. Парадоксальним чином вона виглядає, аби досягнути успіху, треба збільшити кількість своїх невдач. Треба пережити нехай оцих чотири невдалих випадки, перш ніж трапиться п'ятий вдалий. Треба налаштуватися на це. Отож, успішних людей також вирізняє вміння бути терплячим. Терпляче переживати свої невдачі. Але тут ще одна неприємність нас може чекати. Е, і багатьох вона спіткала. Е, не варто плутати терплячість зі звичайною дурістю і раціональністю. Оця терплячість, про яку я говорю, коли ми зазнаємо невдачу за невдачею, вона на чому ґрунтується? На розумінні своїх шансів, на розуміння тої базової ймовірності, про яку я говорив, що твій шанс один з п'яти. Ти це усвідомлюєш, або нехай один з десяти. Так? І ти усвідомлюєш, що в тебе є ресурси пережити ті всі невдачі. Тому що, наприклад, якщо йдеться про бізнес і в якійсь сфері один з п'яти так стає успішним, треба задатись питанням, а чи зможу я пережити чотири невдачі? Чи вистачить мені ресурсів, коштів, щоб пережити їх? Так? Звичайно, в інших сферах це не є такою великою проблемою. Давайте уявимо, що ми подаємо заявки на роботу. Так? Ми сі ві свої розсилаємо. І ми можемо собі дозволити і п'ятдесят одночасно розіслати в різні організації, і так, на кілька місяців потративши на них, на це, і отримати врешті, можливо, позитивний результат, якщо ми розуміємо, що там шанс один до п'ятдесяти. До речі, от один знайомий мій, він розповідав, що, закінчивши і захистивши дисертацію в одному з європейських університетів, він надіслав потім в п'ятдесят різних університетів заявки про роботу з проханням прийняти його на роботу, і тільки, якщо я не помиляюсь, врешті дві е, отримав позитивні відповіді.
Ну, тут в даному випадку зробити от таку величезну кількість невдалих спроб – це прийнятно і це не бере, не бере багато часу. Але якщо ми беремо про інші сфери, десь там спорт, можливо, музика, так, спів, де, можливо, шанси не такі високі, а вкладати треба багато, треба собі задати питання, чи готовий я пережити і маю ресурс пережити ці всі невдачі. Тому я лише можу м- побажати от, раціонально ставитися до свого успіху, розуміти базову його ймовірність і <laughs> набрати сил, щоб терпіти невдачі на шляху до цього заповідного, заповітного так, шансу свого. Справді, те, що я розповідаю, воно десь певним чином може відбити в когось мотивацію до успіху. Коли ми розуміємо, що його ймовірність невисока, один до десяти, можливо, так, то багато хто опустить руки і скаже, а, ну, навіщо то намагатись, піду я в сферу якусь там, де один до двох, так, можливість успіху. І це не буде поганий вибір, але треба розуміти, що ну, успішні люди, їх об'єднує ця риса. Так, вони розуміють шанси, але вони мотивовані його досягти, вони справді його хочуть. І тут мотивація вже відіграє свою роль. Тому що пережити ці невдачі навіть спочатку, коли ти кажеш собі, я переживу, але в процесі невдача за невдачею це психологічно дуже важко. Тому треба вміти терпіти. Треба вміти терпіти удар <laughs> на, на шляху до, до, до успіху. Ну, везіння, безумовно, важливе, і це, власне, те, про що я розповідав. Ось давайте повернемося до прикладу, коли ми з'ясували, що базові шанси один з п'яти. І отой щасливий шанс він може випасти першим, а може останнім. Від чого це залежить? Від везіння. Е, наприклад, якщо ви хочете мати хорошу роботу, і ви закінчили університет, і потрапляєте в якусь компанію, і вас людина якась бере під опіку. І чому вона вас взяла? Це може залежати абсолютно від випадковості. Просто ви їй нагадали, наприклад, сина її, і вона психологічно, сама того не усвідомлюючи, чи він хоче вам допомогти. Або, наприклад, ви починаєте, от закінчили університет, починаєте власну справу у сфері, яка якраз в той рік пішла на підйом. Ну, це не від вас залежить, ринок піде на підйом чи не піде. Вам так пощастило, так, що той один з п'яти шансів от потрапив першим вас, тому що той рік, коли ви закінчили навчання, він виявився для цієї сфери дуже успішним. Тому так, везіння дуже багато важить і багато про це якраз не розповідають, коли ми почитаємо книги про успіх відомих людей, коли вони самі про себе розповідають, як правило, вони собі приписують своїм рисам, це все я був успішним, я був наполегливим, мотивованим і так далі. Вони не згадують про те, що, можливо, їм не довелося так багато терпіти, як іншим. Можливо, цей шанс першим, другим, третім випав, а міг випати, випасти десятим, двадцятим, чи, можливо, вибачте, сотим. Тому везіння – невід'ємна частина успіху. Тому на завершення я хочу побажати тверезо, раціонально оцінюйте шанси свого успіху. І коли ви їх зрозуміли, мотивуйте себе, налаштовуйтесь, будьте наполегливими і досягайте той один, нехай щасливий, але ваш шанс.